З 23 по 27 червня цього року проходить міжнародний фестиваль, який називається «Книжковий арсенал». «Книжковий арсенал» – це щорічна подія в Україні, яка була заснована ще в 2011 році мистецьким арсеналом. За цей час понад півтисячі письменників, поетів, ілюстраторів, дизайнерів, експертів видавничої справи відвідали «Книжковий арсенал» із понад півсотні країн. Тобто на цьому арсеналі були люди, які створюють книги. В 2019 році «Книжковий арсенал» визнаний найкращим літературним фестивалем року. В цьому році «Книжковий арсенал» відбувається в гібридному форматі. Що це значить? Оскільки у нас пандемія і не можна збирати багато людей, то «Книжковий арсенал» перенісся в бібліотеки. І називається в цьому році він «Книжковий арсенал в твоїй бібліотеці». Звичайно, сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб поговорити про книги. А з ким можна говорити про книги? Звичайно, із письменником. І сьогодні у нас в гостях наша колега, бібліотекар і письменниця Ірина Хоменко. Вона пише вірші для діток і дорослі серйозні романи для дорослих. Одним із напрямком її діяльності являються патріотичні вірші. І ми надаємо їй слово.
Вітаю всіх вас. Мене звати Ірина Хоменко, я створюю вірші і прозу. Дуже люблю читати, дуже полюбляю книжки і сама створюю книжки, тому я хочу з вами поділитися одним з своїх улюблених віршів, які я присвятила Дню Незалежності України. День Незалежності України – це дуже велике свято для мене і для всіх людей в нашій країні. Отже, кольоровий вірш до Дня Незалежності України. Жовтий. Кольоровий вірш до Дня Незалежності України. Колір жовтий. Кажуть, це колір розлуки. Та ми розлучися з печаллю, не знаємо ні лих, ані муки, щоб щастя лише зустрічали. У прапорі України теж кольори жовто-синій. У прапорі України Вірні будьмо ми їй, єдиній. Жовтий – це колір сонця, синій – це колір неба. Щасливі хай будуть доці, сини мають все, що треба. Хай щастя живе на Вкраїні, не буде війни і горя. На нашій хай батьківщині добра буде ціле море. Ось такий вірш.
Ви знаєте, що незалежність України була проголосована в 1991 році 24 серпня. Україна стала самостійною незалежною державою. І, звичайно, як в кожній самостійній незалежній державі, в нашій державі існує основний закон – Конституція України, яка була прийнята, ось скоро буде 25 років прийняття нашої Конституції, бо вона була прийнята 28 червня 1996 року. Конституція – це основний закон держави, що має найвищу силу. За цим законом живуть всі, починаючи від вас до президента країни. Всі живуть за цим законом. Заради того, щоб ми стали незалежною самостійною державою, щоб ми мали свою конституцію, було пролито немало крові і сліз. Протягом багатьох віків наші діди і прадіди боролися за незалежність нашої держави. Ця боротьба триває і тепер. У багатьох із вас, я знаю, батьки, знайомі захищають на сході нашої країни нашу незалежність. І я знову надаю слово Ірині, вона нам прочитає вірш.
Вірш називається «Свічки гіркої пам'яті». Він присвячений воїнам, які захищають нашу країну, захищали її. Воїни, вірні сини України, славу здобули рідній країні. Воїни, вірні сини України, нас захищали вони без упину. Вдома чекали дружини і діти, мами звертались до Бога в молитві, від ворогів захищали вони, вірні нашій країні сини. Скільки їх стало на небі зорями, та залишились вони разом з нами. Житимуть в пам'яті повсякчасно, свічки життя їх згоріли завчасно. Щоб зранку діти до шкіл завітали, воїни в небі зорями ставали. Щоб мирне сонце нам завжди світило, свічки їх тихо і швидко згоріли. Своє життя за наш мир віддавали, воїни в небі зорями ставали, маками в полі, волошками в житі, щоб ми могли працювати і жити.
Я б хотіла звернути вашу увагу, що зараз ми з вами знаходимося в бібліотеці, бібліотека філія №21 міської централізованої бібліотечної системи. Я хочу звернути вашу увагу на дуже гарну виставку, яка тут є. «Блакитна планета. Джерело життя». Тут дуже багато різної літератури, присвяченої природі та нашій планеті. І чому я звертаю вашу увагу на цю виставку? Ви тут можете взяти дуже багато цікавої літератури. А я пишу вірші не тільки про незалежність. Я створила цілий цикл віршів про природу. Про природу, про нашу гарну планету. Отже, цикл віршів називається «Природа дивограй». Природа. Люби природу, і дерева, і кущі, траву, і небо, зорі, гарні квіти. Вони усі твої і рідної землі. Цінуйте все, що є навколо, діти. От зараз відгадайте, про що вірш. Під сонечком пелюстки розкриває. Росте, як ти, і любить світло. Гостей на свята радо зустрічає. Що це?
Мак.
Ну, взагалі, що це мак, правильно? А що таке мак? Квітка, да. Дивись, так гарна квітка вже розквітла. Це вірш про квітку. А далі ще загадка. Ану, відгадайте. Ростуть усюди, і в містах, в лісах, без листя взимку, влітку з гарним листям. Що це?
Ромашки.
<laughs>
Гриби.
Ні.
Кашан.
Ростуть усюди, і в містах, в лісах, без листя взимку, влітку з гарним листям.
Калина.
Дерева, дерева. Лише ялинки всі у голочках, вічно зелена глиця гостра, легколистя. Про траву є вірш. Коли тепло, приємно у траві пограти там, де луки і сади, влітку травиця рідної землі вже зранку у росі, у крапельках води. Ану, відгадайте. Не такі вони високі, як дерева, а всі знають, вони вище за травичку. Їх кущі, правильно, їх кущами називають.
Кущі.
Молодці.